Коли потрібно збільшувати вагу у вправі? Збільшення робочої ваги – це обов'язкова умова для того, щоб твої м'язи росли. Причому обов'язково вона як для чоловіків, так і для жінок, тому що м'язи в нас однакові. Зараз я буду пояснювати на прикладі присідань зі штангою, але ти можеш використовувати це до будь-якої вправи. Допустимо, що по твоїй програмі тренувань ти повинен виконувати підхід в діапазоні від дванадцяти до п'ятнадцяти повторів. А також робочих підходів в присіданнях в тебе три. Наприклад, на даний момент ти присідаєш з вагою п'ятдесят кілограмів і на минулому тренуванні виконав перший підхід на п'ятнадцять разів, другий підхід на п'ятнадцять разів, а на третій ти зміг зробити тільки одинадцять. Це свідчить про те, що збільшувати вагу у присіданнях поки не потрібно. Але як тільки ти впевнено зможеш виконати три підходи по п'ятнадцять повторів з твоєю вагою п'ятдесят кілограмів, це буде означати, що можна трішки збільшити робочу вагу. Якщо тема цікава і цікаво, як збільшувати правильно робочу вагу, як це планувати, пиши в коментарі, якщо буде багато коментарів, будуть додаткові відео. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є в профілі TikTok.